Сьогодні хочу обробити свої ділянки от такими препаратами, точніше гранулами, так, від мурах і від слимаків. Від мурах у складі нічого такого небезпечного немає. Бачите, висівки, цукор, керосин, борна кислота, барвник. Тобто він безпечний і для людей, і для тварин. Для мене це дуже важливо, тому що в мене є кіт. І так само це буде з гранулами від слимаків. Бачите, вони навіть пишуть, що безпечні для людини, стійкі до дощу. Для мене це також дуже важливо, але, в принципі, я зараз подивилась погоду, не має бути ніяких дощів, тому я розсипаю просто. Так, що ще? На упаковці пишуть, що, бачите, треба знімати 2-3 см шару ґрунту з мурашника і туди розсипати. Я цього не роблю, я просто, де в мене є місця вільні, скажімо так, от просто, бачите, як тут просто тако розсипаю, вони приходять собі, знаходять, і їх стає менше. Звичайно, плюс ще потрібно виривати бур'ян, щоб його не було. А чому обробляю? Тому що всі ми знаємо, що мурахи – це друзі тлі, тля робить шкоду рослинам, тому обов'язково. І так само от слимаки, вони просто жируть листя, залишають дірки, можуть з'їсти ягоду і так далі. Тому для тих, хто не знає, що якщо ви думаєте, що у вас слимаків немає, просто подивіться, якщо у вас на ділянці є отакі сліди білі, такі блискучі, це 100% були слимаки. От я сьогодні зранку прокинулася, і один не встиг сховатися, його від сонця просто підсушило. Якщо у вас немає препарату, ну або зараз немає можливості купити цього препарату, ви можете просто, якщо там ввечері вийшли, бачите слимака, посипати сіллю. І все.